Поговоримо про ситуацію, коли у нас в мережі коефіцієнт спотворення синусоїди по напрузі більше ніж шість відсотків. Тоді дросель вже не варіант, він просто не витримає згідно своїх технічних характеристик. Тут в гру вступають напівпровідникові пристрої, це активні фільтри або S V G. S V G – це статичні генератори реактивної потужності. Це вже складніші пристрої, але ефект від них серйозніший. Компенсація реактивної потужності по кожній фазі окремо, компенсацію небалансу по напрузі, усунення гармонічних складових до тринадцятого порядку, підтримання напруги і все це з швидкодією п'ять мілісекунд. А найголовніше, що ці пристрої можуть робити все це одночасно. Тобто ми вибираємо пріоритет, тобто там компенсація реактивної потужності, і вибираємо додаткові функції. Якщо у нього вистачає потужності, то він компенсує, наприклад, реактив, а потім зайву свою потужність витрачає на компенсацію гармонік. І навпаки, тобто можна ці функції чередувати, і тим самим ми поліпшуємо показники якості електромережі, і компенсація реактивної потужності відбувається з ефективністю дев'яносто сім і п'ять відсотків. Звертайтеся до компанії VectorVS, і ми вирішимо всі ваші питання, пов'язані з конденсаторами, з дроселями, з напівпровідниковими пристроями S V G, і ваша мережа не буде звучати як технофестиваль.